Наступним гостем Олег Жданов, військовий експерт, готовий доєднатися до нашого ефіру. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, пропоную розпочати нашу розмову з півдня нашої держави, де активні бойові дії тривають у районі Роботиного, там Вербового. На цих ділянках десь наші сили мають успіх. Так само намагаються не допустити там підтягування якихось резервів з боку Російської Федерації, певна річ. І фактично до останньої лінії оборони, яка наразі відома, принаймні, залишається в районі там 5, подекуди 6 кілометрів, залежно від позиції. От наскільки важким може бути цей шлях і, як ви вважаєте, якою буде відповідь з боку Російської Федерації?
Ну, до речі, ми весь цей тиждень, минулий, точніше, тиждень, ми долали саме спробу російського командування дати відповідь на ситуацію, яка склалася на цій ділянці фронту. Я нагадаю, що під Вербове і під Новопрокопівку було стягнуто до 4 дивізій повітряно-десантних військ. 2 кадрові і 2, ну, вновь сформовані ну, їх важко назвати повітряно-десантними, тому що вони складаються з мотострілецьких полків. Ну, тим не менш, і там по Вербове дві дивізії намагалися контратакувати наші війська, щоб зупинити просування наших військ. І те ж саме в районі Новопрокопівки відбувалося. Так що, що далі буде предприймати російське командування, ну, поки що сказати важко, тому що треба подивитися, звідки вони будуть брати війська для того, щоб зупинити, ну, принаймні, цей пролом, який є на сьогоднішній день.
Пане Олеже, ну те, що вони будуть робити надалі, можемо так припустити, бо було повідомлення від маріупольських партизанів, які говорили про те, що у їхньому районі, десь в сторону і Запорізької області, в тому числі, їхала чимала кількість вантажівок з новими зубами дракона, так званими, з різними там будівельними матеріалами для фортифікації нових споруд, для риття окопів, для їхніх укріплень. І, по суті, виходить так, що росіяни продовжують будувати свою оборону далі вглиб територій, що може призвести з часом, певна річ, але до нових оборонних ліній з боку окупантів, можливо, десь вже за Токмаком, може десь в районі Токмака, ну, важко поки що спрогнозувати, але ось такі повідомлення, вони з'являються. Наскільки час грає не на руку нам, навпаки?
Ну, я дозволю собі зробити припущення. Пам'ятаєте, один із наших військових керівників сказав, що перша лінія оборони обладнана на 60%, друга, третя лінія десь приблизно на 20%. Я не думаю, що вони сьогодні в глибині там готові почати будівництво новітніх рубежів. Я думаю, що і наша розвідка давала такі дані, що вони намагаються нарощувати і дообладнувати ті рубежі, які сьогодні існують. А у нас це другий рубіж оборони, це лінія Очеретувата, і потім третій рубіж оборони – це Токмак. От там ми спостерігаємо інженерну техніку, там ми можливо будемо спостерігати саме інженерні роботи і нарощування в інженерному плані оцих рубежів оборони.
Пане Олеже, за словами військового експерта Петра Черника, українські військові продовжитимуть контрнаступ і після настання холодної та вологої погоди. І, безумовно, зміниться характер бойових дій, коли ґрунт розмокне, стане важче для просування техніки, але артилерійські дуелі ніхто не відмінить, а практика збільшення знищення ворожої артилерії в нас є неабияка. Пане Олеже, як ви розцінюєте наші спроможності стосовно артилерійських засобів, боєприпасів? Не забуваємо, що у нас є ще касетні боєприпаси і, звісно, хочемо оцінити і можливості, спроможності ворожої окупаційної російської армії.
Ну, у нас, наскільки ми бачимо, пакети допомоги, які включають в себе боєприпаси і розходні матеріали, вони йдуть регулярно. Оці маленькі пакети по 300-400 мільйонів доларів, це саме і є ті пакети, які містять в більшості свої боєприпаси. У нас повинна найближчим часом поліпшитись якість і наявність, з'явитися оці касетні боєприпаси для систем М270 і «Хаймарс». Тобто ракети «Атакамс» в касетному спорядженні з дальністю пуска до 150 кілометрів. Це дуже, дуже серйозне буде підсилення нашої артилерії. Ну і на сьогоднішній день треба відмітити, що ми, в принципі, ну я думаю, що десь вже на цій ділянці фронту ми маємо вже перевагу в артилерії. Тому що контрбатарейної боротьби російська артилерія веде все менше. Єдине, що зберігається на сьогоднішній день, це вогнева підтримка піхоти з боку російської артилерії, але вона зосереджується по окремих ділянках фронту. От, вона не сплошною. Так що я думаю, що у нас є дуже добра перспектива, що в подальшому ми будемо нарощувати і щільність вогню нашої артилерії, і міць вогню нашої артилерії в плані застосування от таких боєприпасів, як касетні ракети «Атакамс» з касетною головною частиною.
Угу. Пане Олеже, ну ми бачимо, що і зараз насправді теж динаміка ударів по десь тилах, глибоких тилах Російської Федерації, вона збільшується. Не виключенням є тимчасово окупований Крим, бо, зокрема, навіть сьогодні вночі повідомляли про якусь атаку безпілотників на тимчасово окупований півострів, і поки якихось деталей цього я не бачив. Але тим не менш, Крим – це величезна кількість військових об'єктів, аеродромів, складів, і став собі таким військовим хабом, який постійно підживлює, підсилює, але підрозділи Російської Федерації, які знаходяться на півдні нашої держави. Які нові спроможності нам дадуть ті самі ATACMS, чи збільшать якось дальність і чи обмежать, ну, фактично до мінімума логістику ворога? От і на сам кінець, чи можемо сказати, що фактично планова деокупація півострову, вона вже розпочалась?
Ну, давайте так, давайте розділимо. Справа в тому, що ракети «Атакамс» в такому спорядженні, з такою дальністю, вони дають нам змогу ще на сьогодні ми наносимо вогневе ураження в глибину до 50 кілометрів, ну так, в середньому 50-60 кілометрів. А тут ми зможемо на 100-120 кілометрів наносити вогневе ураження логістиці і матеріальним запасам ворога. Тим більше, що касетна головна частина, вона призначена для боротьби з великими сукупченнями особового складу і техніки, в першу чергу. Ну, а також може уражати і склади, і інші великі об'єкти, площадні. Так що ми фактично відсуваємо, змусимо ворога відсунути логістику майже впритул до Азовського узбережжя, а іноді будемо перекривати повністю цими ракетами повністю окуповану територію до Азова. Що стосується Криму, то тут я би на місці вже виділив би в окремий оперативний напрямок, це кримський напрямок. Чому? Тому що удари стають дедалі постійнішими, дедалі міцними, і це вже, ну, можна сказати, така початок планомірної роботи щодо винесення і знищення воєнних об'єктів на території Криму. До речі, це вплине на лінію фронту, тому що півострів Крим є основним транзитним шляхом для підсилення південно-західного угруповання російських військ.
Пане Олеже, ми згадали за ракети «Атакамс», далекобійні, які Сполучені Штати Америки, ми сподіваємося, що нам передадуть. І хотіли б також згадати за ракети «Таурус». Видання «Більд» повідомляло, що українським військовим потрібно 3 місяці для навчання ракетам «Таурус». Хочеться тут розглянути найкращий сценарій. Уявимо, що навіть нам ці ракети вже узгодили постачати. Візьмемо 3 місяці навчання, візьмемо ще якийсь час постачання цих ракет, тому що це теж певний період. Навіть якщо зараз це ухвалено, до прикладу, це ймовірний випадок, через скільки ці ракети можуть надійти?
Дивіться, тут Ну, чому навчатися 3 місяці? От тут я не розумію. По-перше, ракета «Таурус» є посестрою чи побратимом ракети «Скальп» і «Шторм Шедоу». Єдина проблема – це технічна підготовка, щоб наші літаки були спроможні взяти на борт цю ракету. А навчання, ну я не вірю, що там 3 місяці потрібно навчатися. От, а надійти ці ракети можуть будь-коли. Згадайте, як було з танками. Олаф Шольц до останнього казав, що ніколи танки «Леопард» не будуть в складі Збройних сил. Потім в одночасі він просто приймає рішення, і танки з'явилися, німецькі танки з'явилися на полі бою. Я думаю, що тут буде приблизно те ж саме, а особливо зараз, коли Білий дім все ж таки прийняв рішення, ну, не фугасні на 300 кілометрів, а касетні на 100, на 150 ракети «Атакмс». Ну, сам факт, що ракета «Атакмс» буде в складі Збройних сил. Я думаю, що це може підстегнути Німеччину до прийняття от такого остаточного рішення. І тут, а Німеччина від нас не так далеко, так що тут я би в термінах не гадав, але почекаємо от прийняття самого рішення. Довести ракети до України, ну, тиждень – це найдовшим шляхом по дорогах Європи.
Це так, пане Олеже, от залишається буквально 4 хвилинки. Хотілося б згадати і про схід нашої держави, де тривають важкі бої і в районі Бахмута, і десь росіяни в районі Авдіївки намагалися наступати, на щастя, безуспішно. Але водночас Інститут вивчення війни повідомляв про те, що є така ймовірність, що вагнерівці, ну, чи те, що від них залишилося, бо командування немає, так, повернуться саме на південний фланг Бахмута і так чи інакше, але десь точково можуть підсилити обороноздатність Російської Федерації на цій ділянці.
Повернуться.
Чи вистачить їх і чи будуть вони такими ефективними без своїх командирів фактично, тому що, ну, ми всі знаємо, що трапилось.
Ні, да, до речі, навіть той же самий аналітик Інституту американського вивчення війни, вони самі даже приходять до висновку, що не можна двічі увійти одну річку. Справа в тому, що Пригожин просто знав цю систему зсередини, і він побудував таку систему в своїх підрозділах, що вони більше боялися власного покарання, ніж загинути чи отримати інвалідність на полі бою. І ми маємо вже досвід, оці зеки-шайгісти так звані, Шторм Z, роти, які формує Міністерство оборони. Вони намагаються перехопити ініціативу, точніше, перехопили її вже. І вербування оцих зеків. І те ж саме буде з вагнеровцями. Да, вони якусь частину умовили підписати контракти з Міністерством оборони, але повірте, це не ті вагнеровці, які будуть так відчайдушно воювати і готові до самопожертвування на полі бою, от, які були при Пригожині. Так що навіть інститут відмічає, що вони особливо не вплинуть на ситуацію на полі бою.
Пане Олеже, ще 2 хвилини у нас залишаються. Збройні сили України вже прострілюють трасу Бахмут-Горлівка, але чи мають окупанти ще декілька інших маршрутів, якими постачають свої угрупування у Бахмуті? Якщо так, то теж чи ускладнюється логістика на тих маршрутах у окупантів?
Ну, на тих маршрутах частково, тому що чим далі від лінії фронту, тим менше вогневих засобів з нашого боку дістають до цих маршрутів. Але якщо ми будемо мати успіх і будемо потрохи просуватися вперед, ми будемо поступово накривати все більшою і більшою кількістю вогневих засобів ті маршрути. Ну, скажу так, що дорога Бахмут-Горлівка – це основний маршрут. Це все ж таки дорога з твердим покриттям, і вона по вантажопідйомності, вона по пропускній спроможності, вона була сама ефективна для забезпечення гарнізону, як Бахмутського гарнізону, так і решти військ, яка на Бахмутському оперативному напрямку. Так що чим далі ми будемо просуватися, тим більше ми будемо брати під контроль.